Ще один комплект саморобних наушників готовий. Верніше самих чашок. Каркас использував від старих наушників єхо тдс-101. Так, з основних таких помилок це залишив це оголов'я, яке було оригінальне. Ну, після того, як їх постирав, вони підсохли, вони от чомусь зменшились. Ну, може, з часом збільшиться назад. Так, ще один такий косяк, це просверлив трохи нерівно і вийшло один із швів ось тут зверху. От. Тут, бачите, немає. Вони якби тут знизу всі. Сюди можна поставити динаміки, але я не став ставити, залишив, навіть не сверлив. Знову будуть і так в колекції. Також магніти не вклеював сюди. Амбушури такі, які я приклеював до ДВП, навряд чи вже можна буде постирати. Хоча це кожа, стирати її не треба. Ось так воно виглядає зсередини. Магніти тут не ставив. Удобно було би на магніти його, але воно і так плотно заходить. Тому вони не потрібні. Ось такі наушники.